Хай хай, і з вами Андрій Вай. Так, я вам покажу, як я зробила своє желе. Ну, вам не цікаво, хочете, теж так робіть. Просто брала йогурт, ну таке желе. Це взагалі не желе якесь виглядає, а таке. Ну, є трохи. Таке, таке. Але треба, щоб ще воно застило. Отаке воно ще у нас. Зараз покажу вам. Отаке воно. От. І мусить, щоб воно застило. Так, це є такий йогурт. Туди теж я його додавала. Ну, не весь, звісно, там трошки з'їла. І вийшло таке рожеве, бо там буде персикове. Там я додавала воду. Воду, е, такий сік спеціальний мандариновий, такий трошки. Ну, персиковий сік чуть-чуть там додала. Е, додала, ну, і той йогурт розмішала, отаке вийшло. Е, і треба ще поставити в морозилку. І воно буде супер-пупер. Це тільки розказ про те, що як я того робила. Це я якби робила там. Ну, додавала там всякі то, що я вам розказувала щойно. Я хочу бавити. Хтось зайшов, коротше. Ну, отаке. Желе. Пап. Ну, все вам розказала. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.